Як тільки сформувалась Ладанська територіальна громада, найпершим кроком влади було створення власної детально продуманої стратегії розвитку, яка прописана на декілька років вперед та передбачає виконання широкого спектру робіт, спрямованих на покращення умов комфортного і безпечного життя населення, каже голова Ладанської територіальної громади Роман Ювченко.
Це зроблено насправді для того, щоб в наведенні порядку по території населених пунктів була певна системність і певна планомірність.
Війна, щоправда, внесла свої корективи, змінила деякі плани та терміни.
Довелося його відкласти насправді в зв'язку з минулорічними подіями, введенням воєнного стану, з недостатньою кількістю фінансування і іншими викликами.
Але як би складно не було, робота все одно продовжується і буде продовжуватись. І одним з пріоритетних напрямків у роботі Ладанської селищної ради є саме благоустрій всієї громади, зазначає Юлія Шакура.
Всі жителі нашої громади бачать і знають, що ми приділяємо особливу увагу комфорту і затишку в громаді. Нещодавно ми облаштували прекрасну зупинку, якої раніше взагалі там не було. Також ми зараз проводимо грейдерування вулиць, асфальтування деяких площ, де вже дуже було аварійне асфальтове покриття. Облаштовуємо дитячі майданчики для того, щоб діти змогли влітку проводити там час. І зараз свою увагу спрямували на наш стадіон, величезний стадіон «Авангард», на якому діти влітку мають можливість тренуватися, проводити різні ігри. І плануємо провести самі величезний день здоров'я, велелітню спартакіаду, на якій запрошуємо наших жителів громади.
Крім того, з настанням літнього сезону розпочались ремонтні роботи у освітянських комунальних закладах та адмінбудівлі селищної ради. Детальніше про заходи з благоустрою громади дивіться у наступних сюжетах.